Всім привіт! Ми з вами знаходимося біля торгівельного центру Гулівер, торгівельний центр Shopping Mall. І ми зараз вам покажемо ресторан, в якому ми любимо їсти. Ресторан Restaurant.
Це серія відео "Заговори англійською просто", і поїхали!
Ми з вами в ресторані. Ресторан буде restaurant. В цьому ресторані скрізь open space kitchen, відкрита кухня. Тобто відвідувачі можуть бачити, як готуються їхні страви. Офіціант waiter, кухар cooker, людина, яка миє посуд cleaner, dishwashing cleaner. А зараз ми з вами вивчимо, як резервувати столик. Зарезервувати столик to reserve or to book a table. Зарезервований столик reserved table, booked table. Коли ми телефонуємо, ми кажемо: Can you book table for four people? Чи можете ви зарезервувати столик на 4 людини? Або can you book a table for three people? Чи ви можете зарезервувати столик на трьох людей? Зараз покажемо, як обирати столик. Обирати столик choose a table. Choose a table – обирати столик. Bar і є бар. А зараз йдемо з вами до столика робити замовлення. Робити замовлення to make an order. Фішка ресторану в тому, що дуже класне відношення до дітей. Коли Єва приходить в ресторан, одразу приносить офіціант бізе. Бізе таки буде бізе, тому що це запозичена назва. Можемо сказати some sweets or some treats. Це означає якісь солодощі, якісь подаруночки. Завжди є. До речі, серветка, одразу вивчимо з вами tissue. Столик на чотирьох людей, four people table. There are some spices, тут є деякі спеції, salt, і ми зараз будемо робити order. Позвемо waiter. В Меркато є меню українською та англійською мовою. Ви можете вибрати те, що вам подобається. Я обираю англійську мовою. І воно ділиться на main menu, на головне меню, season menu, сезонне меню, business lunch, ну, понятно, children's menu, це присвійний відмінок, тому апостроф і S, wine list і bar. Візьмемо main menu і візьмемо breakfast. Що тут є? У нас є oatmeal with dried fruits and nuts cooked on water. Вівсянка на воді з сухими фруктами та горіхами. Oatmeal with dried fruits and nuts cooked in milk. Вівсянка приготована в молоці з фруктами і горішками. Quinoa and flax porridge on coconut milk. Кіноа і flax Flax porridge – це хлоп'я, таке слово є в українській мові, на кокосовому молоці. Cottage cheese patties with sour cream and sauce of your choice. Ці сирники, до речі, можна ще сказати cheese pancakes, також можна сказати сирники, приготовлені з різними соусами і сметаною. Toast with avocado and lightly salted salmon with Hollandaise sauce. Коротше, авокадо тост, eggs cooked to your choice і яйця приготовлені на твій вибір. Отже, я вибираю. Давайте ми зробимо cottage cheese, cheese pancakes, сирники з вами оберемо. Ще я оберу toast, coffee and ice cream. Тепер зробимо замовлення. Будь ласка, сирнички, морозиво, два шарика ванільних, один шоколадний. Там знаєш, що наша принцеса захоче. І тост. О, да.
З авокадо? Соус з авокадо.
Да.
Сирники там малиновий джем, абрикосовий або мед.
Малиновий давайте.
Малиновий.
І фреш яблучний.
Да.
О, нам вже несуть замовлення. Зараз перекусимо, я продовжу тебе запитувати.
Нагадую вам замовлення order. Кавова чашка coffee cup. Кавова ложка coffee.
Coffee spoon.
Да.
Або teaspoon.
Так. Якщо це?
Чайна. Так це ж можна. Це вважається чайна чи ні?
Щось вона замала. У нас вдома там <laughs> ложари. Стаканчик буде glass або glass, відповідно від діалекту, який ви користуєтесь.
Я колись бачив таку асоціацію, щоб люди запам'ятали, що ніби ти дивишся в стакані, а там око лежить. О, глаз.
Я таке тепер <laughs> вже пити не буду. Склянка води glass of water. Якщо в нас газована вода, це sparkling water. Якщо в нас не газована вода, це still water.
А якщо я хочу випити води?
Drink.
I want drink water.
I wanna drink some water. Я хочу випити якоїсь води.
Якоїсь води.
Cheers.
Cheers – це будьмо.
Угу.
По горілочці.
До речі, англійською мовою горілка і буде горілка, тому що ми не перекладаємо власні назви будь-якою мовою. Ми алітеруємо. Що таке алітерація? Це коли ми звучанням певної мови передаємо звучання від іншої мови. Ми маємо сказати горілка.
А ми їхні, яка в них Фінляндія, це горілка, спирт, що це?
Їхня водка – це текіла.
Угу.
І ми кажемо текіла.
Ну да. І зараз розберемо такі загально вживані питання, які можуть виникнути у людини, яка вивчає англійську мову, наприклад, у мене. І Marianna буде мені відповідати. Це бліц, ми не готувались, тому поїхали. Наприклад, Marianna, як буде запитати офіціанта, що у вас є з м'яса?
What dishes of meat do you have? Or what meat dishes you have?
Чи є у
Але дивіться, я тебе переб'ю, є різниця між meat і poultry. Poultry – це птиця, meat – це червоне м'ясо.
вас меню постне або веганське?
Do you have vegan menu? Vegan menu. Там артикль стоїть.
Як сказати, будь ласка, мені не гострі страви?
Please, not spicy.
Що у вас є з десертів?
What desserts do you have?
Я хочу зайняти столик біля вікна.
I want to reserve or to book or to take table near the window.
А зарезервувати на певний час столик як?
I want to book table on some exact time.
А от, коли кажуть on, коли кажуть at в часі?
At конкретний час, наприклад, at 2 o'clock, on на якийсь певний час. On.
Угу. Окей.
Or can I book table? Точка, крапка. 2 p.m. today, 3 p.m. today.
Угу. Окей.
Or Monday 3 p.m. Понеділок, 3 година.
Тоді як замовити склянку води або чашку кави?
Glass of water, please. Cup of tea, please. Або просто tea, please, coffee, please, water, please, juice, please.
Попросити рахунок.
Bill, please.
Я хочу розрахуватися готівкою.
Cash only.
Cash only. А якщо я хочу розрахуватися картою?
Card.
Only?
Card transaction, card only.
О, можна only казати, так?
Так.
Да?
До речі, tips.
Чайові.
Так.
Це з "Один дома", я пам'ятаю.
Який красивий. Це, батя, тобі.
О. Це з авокадо, да?
Да.
Угу. Classic.
So, sauce, bread, avocado, salmon, salad
Хліб, авокадо, лосось, листя салату,
і egg.
яйце.
Морозиво ice cream, кульки в нас scoops, vanilla flavor смак і chocolate flavor. Freeze. Заморожене, ви freeze морозити або freeze, як іній на ньому. Cold – холодний. Scoop – знову таки загрібати ложкою. Feed – годувати. Нам принесли сирники, cheese pancakes, 5 pieces, with strawberry, з полуницею, with raspberry jam, з джемом з малини і sour cream. Sour cream – сметана. Feed. Пам'ятаємо, годувати. Давайте ж з вами розберемо овочі, фрукти, які ми можемо вживати на фреші. Отже, в нас є apples, oranges, pears, peppers, Tomato. Можна додати, не знаю, garlic. This is a bar. These are high chairs. These are mixers, different spices, coffee machine, and basically that's it. І все. That's it, все. Якщо ми хочемо якийсь напій, ми називаємо назву цього напою і додаємо please. Water, please. Orange fresh, please. Whiskey, please. Cola, please. Whiskey and cola, please. Ice, please. Завжди говоримо так. Легко, просто і можна запам'ятати. Келих для шампанського. Champagne glass.